Експрес-біопсія за тридцять хвилин та надання повного спектру гістологічних досліджень. В Чернівецькій обласній лікарні запрацював патологоанатомічний структурний підрозділ з гістологічною лабораторією.
Це лабораторія, що досліджує тканини, що беруться під час біопсії чи операції у пацієнта. І подальшого дослідження для постановки правильного діагнозу і подальшого лікування, для обирання подальшої тактики лікування для хворого.
Є оперативне втручання, є гістологічне заключення, що видалено. Відповідно, аналіз видалених, це не тільки пухлин, це інші тканини і так далі, вони підлягають гістологічному дослідженню. Тобто це перша мета була, щоб ми замкнули цикл на нас, на закладі, щоб ми це самостійно проводили. Це так зване імуногістохімічні дослідження. Це з метою, це певне дотестування матеріалу, який ми отримуємо, незвичайним, незвичайно е, закрашуванням, а є певні методики покраски і дотестування на певні маркери. Це перше, розуміти, буває, що треба уточнити діагноз, бо візуально воно схоже на одне, схоже на інше. Другий момент – це тестування, яке стосується, да, онкологічних захворювань, щоб ми розуміли, яке це утворення, ну, називаємо так, по характеру.
Нова гістологічна лабораторія оснащена сучасним обладнанням європейського стандарту.
Лабораторія забезпечена на сто відсотків. Це сучасне обладнання, ну, аналогів в світі. Ну, це ми відповідаємо уровню європейському, можна сказати, на даний час. Тут вони виконують дуже багато досліджень оперативних і біопсійних матеріалів. Біопсійних багато береться і патології шлунково-кишкового тракту, гінекології, яєчних захворювань.
Гістологічна лабораторія надаватиме послуги не лише пацієнтам обласної лікарні. Співпрацювати з нею зможуть і інші медичні заклади області.
Ми відкриті абсолютно для всіх, ми можемо заключити договори абсолютно з будь-яким лікувальним закладом і надавати такі якісні, я впевнений, і швидкі послуги.
Швидко та якісно. Завдяки сучасній гістологічній лабораторії медики обласної лікарні в найкоротші терміни дізнаватимуться результати досліджень.
Ми можемо робити зараз експрес-біопсію, тобто давати результат вилучених тканин за дуже короткий термін, тобто за двадцять-тридцять хвилин ми можемо вже отримати результати гістології, експрес-біопсії.
Кожне удосконалення – це важкий процес, який потребує зусиль та часу. Відтак, створення сучасної гістологічної лабораторії на базі обласної лікарні тривало понад два роки.
Була проблема ну, майже у всьому. Приміщення треба було знайти. Стан цього приміщення був просто жахливий. Потім Складно було підшукати обладнання, це все з'єднати в єдине ціле. Потім кадрові питання виникали одразу. Ну і коли це все в процесі зв'язалося, от ми на сьогоднішній день маємо таку патологогістологічну лабораторію.
В день відкриття новостворений медичний простір із робочим візитом відвідав і голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко.
Це дуже відрадно, що наші комунальні заклади розвиваються. А саме такі заклади, які є основні і пріоритетні в області, вони повинні бути під постійною увагою і обласної влади, і обласної ради. І дійсно така лабораторія потребувала існування, що вона була створена в цьому закладі. Ця лабораторія вже почала існування свою роботою. Тут склався гарний колектив, він ще не повністю комплектований, але він обов'язково буде комплектований і буде надавати гарні сучасні медичні послуги.
Наразі фахівці в лабораторії виконують повний спектр гістологічних досліджень, а згодом тут планують запровадити ще й імуногістохімію.